Всім привіт! На зв'язку команда Shark Trade. Давайте глянемо ринки та складемо план на тиждень. Отже, почнемо ми з B T C. Бачимо, що на тижневому графіку ціна працює з даним фракталом. Після чого ось тут бачимо, неефективності не було утворено, тому я би виділяв для себе наступними таргетами це previous week high та high минулого тижня, позаминулого точніше. З daily ми бачимо наступну ситуацію. Після зняття даного фракталу ціна не змогла не, не змогла утворити жодної неефективності, вперлася в даний імп, після чого попрацювала в ньому з ліквідністю, проте не, не змогла доставити ціну до даного свінга. Тобто наразі ось тут відбувається певна невизначеність. Я би очікував, напевно, розвитку подій в такому порядку. Це зняття даного свінга, після чого вихід вище, або ж вихід вище, закріплення над даними equal highs, після чого формування імбалансу і продовження руху вище. З чотиригодинного таймфрейму ситуація наступна, тобто ціна продовжує рухатися у висхідному O F, ребалансуючи неефективності, працюючи з ліквідністю та оновлюючи нашу структуру. Ось тому ось тут бачимо після крайньої маніпуляції у нас залишені еквали на рівні вісімдесят п'ять чотириста, тому, в принципі, до них я би очікував росту в межах даного дня. Або ж це буде через перелой, або ж через формування ліквідності та маніпуляцію над нею, чи просто вихід з актуальних з утворенням імбалансу. З годинки це підтверджується наразі даним агресивним мувом з інвертацією крайніх неефективностей та формуванням нових імбалансів. Наразі я би очікував формування факторів активності покупця, тобто імбалансу, і після чого вже працював би по висхідному order flow до моїх equal highs. Далі глянемо Forex. Почнемо ми з G B P. Бачимо, що з тижня нам утворили даний тижневий імп, який виступатиме, напевно, ключовою опорною областю для того, щоб продовжувати глобальні лонги. Проте для цього нам потрібен тригер на відкат. З daily я цього не бачу, тобто після тесту даного daily imbalance ціна виходила вище, проте основний таргет був не знятий. Ось тут імбалансу не формувалося, тобто на даному етапі свідчить про те, що продавці наразі не можуть продавити ціну нижче, також покупці не дуже охоче ось тут виконують свої покупки. З чотири H бачимо доволі непогану картину з формуванням order flow. Підзнята абсолютно вся ліквідність, що якраз таки вказує на даному етапі про зацікавленість покупців рухати ціну вище. Ось тому ось тут бачимо дуже гарну набілу ліквідність. Тому я би очікував виходу вище на початку тижня. Проте бачимо, що з розрізу сесії нам ось тут немає жодного підтвердження, оскільки Азія наразі знаходиться в такому більш боковому русі.
Ось тут рейд даного фракталу може призвести ціну до зняття азійського хаю, після чого я вже слідкував за реакцією. Якщо ми будемо агресивно виходити вище з формуванням імбалансів, тому тоді я розглядав би свої лонг позиції. Поки що я би сто відсотків би почекав та залишився в стороні при наборі позицій. Далі глянемо євро. По євро ситуація з Х Т більш зрозуміла, оскільки після рейду даного тижневого фракталу ми маємо зрозумілий таргет даний weekly imbalance. З daily ситуація теж доволі зрозуміла, оскільки ось тут є equal, є inducement. З чотири години у нас єдина проблемна область для шортів — це даний чотири години імбаланс. Чи можемо сказати, що тут order flow продовжується? Так. Я все-таки буду на стороні того, що, скоріш за все, ціна як мінімум оновить ще дані свінги, а то і зробить перехай, після чого вже продовжить рух нижче. Тобто тут доволі така невизначена ситуація, оскільки є і таргет, є і тригери для спуску нижче, проте наразі з локальних таймфреймів ми бачимо зовсім іншу картину, тобто ціна поки що ще продовжує рухатися в висхідному O F. Нам потрібно все ще, щоб потрібно, щоб ціна або ж інвертувала крайню неефективність, показала силу продавців і продовжила рух нижче, або ж повністю інвалідувала наш шортовий O F. Після, до прикладу, закріплення під даним свінгом. З D X Y у нас ситуація доволі схожа до євро, проте перевернута, тобто бачимо, що у нас даний імб залишений, і якраз таки в нього я б цілився впродовж <clears throat> тижня. З чотири H ситуація наступна. Є після захоплення ліквідності даний, даний імбаланс. Ось. Також закріплення під даним. Точніше, закріплення немає, просто збір ліквідності. Ось, і я, в принципі, теж можу стверджувати, що це ще ми рухаємося у висхідному order flow. Тому якраз таки інвертація даної неефективності, вихід вище сюди до weekly imbalance, формування ось тут моделі зворотньої та якраз таки лонг по євро і шорт по D X Y у <clears throat> середньостроковій перспективі. Далі можемо глянути G E R сорок та єну. Почнемо ми з G E R сорок, з Daily Timeframe ситуація наступна. Після якраз таки ребалансу і зняття даного свінга ціна вийшла вище, інвертувавши даний діапазон. Проте все ще імбаланс наразі даний лонговий на етапі створення. Є таргет all-time high з чотиригодинного таймфрейму, також ми рухаємося в висхідному O F. І, в принципі, маємо логічну точку опори, це даний чотири години імб. Проте, звісно, ціна може піти і від локальніших тригерів. З годинки це Дані свінги, даний або ж даний. Тому потрібно буде слідкувати за реакцією на ті чи інші зони. Ось тут я все ж таки схилявся, напевно, до продовження шортових мувів, тобто до даного свінга або ж до даного імбалансу, оскільки бачимо, що Азія у нас розпочинається більш шортово, тобто утворюючи дані імбаланси, тому ось тут я би сто відсотків не шукав би свої лонг позиції. Я би, в принципі, схилявся більше до шортів, ось, і до тесту даної чотири години неефективності. Проте найкращим варіантом буде дочекатися формування daily імба і вже від daily imbalance лонгувати в сторону all-time high. По єні. По єні ситуація виглядає наступним чином. Ми протестували даний шортовий імб, точніше лонговий, після чого перезняли даний previous week low. Та з денного таймфрейму наразі починаємо вихід вище. Бачимо, що ціна ніяким чином не реагує на даний імб, продовжує рухатися вище, найближчим таргетом є даний денний свінг, після чого даний, то в принципі вже структурна точка даний weekly фрактал. З чотири години бачимо, що теж висхідний оф продовжується, проте ось тут на даному моменті я не бачу, звідки можна набрати свої позиції, хіба через відкат сюди. А, ось. Або ж від локального годинного офу теж можна набирати свої позиції, оскільки ціна, знову ж таки, не повинна йти за чотири годинами. За чотири години свінгом, оскільки, в принципі, ми рухаємося в чотири годинному F після даного чотиригодинного імба. Ось, з годинки теж доволі адекватний оф, доволі він не зламаний. В принципі, бачимо, що немає ніяких інвертацій лонгових неефективностей, ціна наразі поважає її. І після якраз таки локального, можливо, тригеру, ось тут зняття даного азійського свінга, можна пошукати лонгові позиції. Поки що для себе я тут не бачу жодного entry. Ось, оскільки бачимо, що ще навіть не почався Лондон, я би очікував, напевно, маніпуляції Лондону і після чого вже виходу вище. Якщо говорити про середньострокову перспективу, то, звісно, очікую досягнення даного свінга, після чого вже буду слідкувати за реакцією. Якщо вона буде <clears throat> більш лонговою, тоді буду розглядати позиції ще до даного фракталу, а то й до даного. Ось такий план на тиждень. Якщо підсумувати, то очікував би євро сьогодні, сьогодні-завтра я би послідкував, проте очікую більше шорт. Ось, проте можемо дати їй такий більш локальний лонг до даних даних таргетів. По фунту також. Те ж саме. По золоту. До речі, не глянули золото. По золоту ситуація наступна. Ми зняли рівень три тисячі. Ось, після чого утворили дані неефективності, що, в принципі, є доволі непоганим таргетом для того, щоб ребалансувати дану, даний весь лонговий мув. З чотири H ситуація наступна. Ціна знімає даний фрактал, після чого формує доволі адекватний оф. Ось тут ребалансує і даний імп. Мені здається, він тут є.
Так, він тут є. Ціна ребалансує даний імбаланс і продовжує рухатися нижче. Тому я би очікував зняття даних еквалів, даних, даного фракталу. Ось, по X A U наразі локальний шорт. В принципі, по D X Y лонг в weekly і після чого реверс. Тобто в середньостроковій перспективі е, всі мажори, які торгуються до долара, я би очікував побачити по ним лонг е, вихід. Ось. Також не забуваємо, що у нас на цьому тижні виходить, виходять важливі новини. Це ставка F R S. Ось вона виходить у середу. Тому, в принципі, будьте готові та е, ближче до того дня. Перегляньте знову графік, подивіться, чи не сформували там жодного S M T, де є набілджена ліквідність. Ось, і, в принципі, вже будьте більш акуратними з позиціями. Всім дякую за перегляд. Якщо залишились якісь запитання, то запрошую вас в коментарі і всім гарного профітного тижня.